Як розпізнати булінг і протидіяти йому, розповідали учням муніципального колегіуму у Кропивницькому.
Я знаю, що таке булінг. На щастя, я з ним не стикався особисто.
Булінг – це прояв насильства. Тобто за рахунок когось хоче хтось ствердитися. То наша задача не допустити цього, щоб школа і кожен освітній заклад, де є діти, де є учасники освітнього процесу, був єдиним цілим дружнім колективом. В освітніх закладах замовчуються прояви булінгу, вони є, є і серед дітей, є і серед дорослих.
Вважає, щоб прояви цькування в закладах освіти не замовчувались, учні мають більше знати, як діяти. Під час зустрічі роздали дітям листівки з інформацією, куди можна звернутися за допомогою у випадку булінгу. Розповідає про відповідальність за цькування.
Є штраф, передбачений від 850 гривень до 1700 гривень. Це якщо вперше були помічені у булінгу особи. І виконання робіт від 20 до 40 годин. Якщо це повторний булінг і якщо це груповий булінг, то від 1700 до 3400. Це вже якщо повторне явище відбувається.
Запобігають булінгу в ліцеї в рамках шкільного проєкту «Щоденні права», говорить заступниця директора Людмила Шиян.
Це зустрічі, це дебати, це поліграфічна продукція, це виховні тематичні години, зустрічі з цікавими людьми. Коли з людьми поговорити, булінгу у нас немає, але десь в душі кожен якісь проблеми має, не хоче їх, не хоче озвучувати їх. І таким чином, але та інформація, яку вони отримали від уповноваженої з Верховної Ради з прав людини, я думаю, що була дуже корисна.
Що дізналась про булінг, розповіла учениця Ірина Тюріна.
Треба обов'язково попередити або класного керівника, або адміністрацію школи. Також, якщо ми знаходимося вне школи, ми можемо звернутися до поліції. Тепер ми знаємо, що треба робити у разі, якщо ми стали свідком булінгу, і знаємо, яку відповідальність ми будемо нести після цього.
Такі зустрічі вважає потрібними мама двох синів Людмила Бойченко.
Діти проводять дуже багато часу, перш за все, в соціальних мережах. І тема булінгу, вона, я помічаю, що виникає під час ігор, під час самостійного перебування дітей в соціальних гаджетах. І дійсно тут вислідковується періодично десь цькування, десь насмішки. І тому, перш за все, ми вдома дуже багато розмовляємо з дітьми. Ми намагаємося, щоб діти не були один на один своїми емоціями, своїми думками.
За словами заступниці директора ліцею, проєкт «Щоденні права» триватиме місяць. Охопити ним планують учнів з 7 по 11 класи. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.